Така гучна тиша і неспалені мости. В дзеркалі знайомий хтось, але там вже не ти. Квіти під підошвами не зможуть прорости. За тобою стежить хтось десь там із висоти. Втома, не розкажемо нікому, хто ми. Може стати крапкою кожна нова кома. І ніколи, і нікому не кажи про втому, якщо кожен вечір ти засинаєш вдома. Втома, не розкажемо нікому, хто ми. Може стати крапкою кожна нова кома. І ніколи, і нікому не кажи про втому, якщо кожен вечір ти засинаєш вдома. Ні, я не втомився, це тобі здалося. Мчить моя маршрутка в тридцять сьому осінь, поки не змінився сильно кольору волосся. Склад Динамо дев'яносто вісім, пам'ятаю досі, передам по рації, що ти маєш рацію, що цей трек життя сумного інтеграція. Вибач мені ніколи, ця кепка тобі личить. Час тебе вже не лікує, він тебе калічить. Дорахуй до трьох, але очей не відкривай. З тобою і без тебе буде квітнути розмай. Спробуй ще застрибнути в останній свій трамвай. Все, що залишилось, за проїзд передавай. Втома, не розкажемо нікому, хто ми.
Кому хто ми?
Може стати крапкою кожна нова кома.
Нова кома.
І ніколи, і нікому не кажи про втому, якщо кожен вечір ти засинаєш вдома. Втома, не розкажемо нікому, хто ми.
Тома. Томе.
Може стати крапкою кожна нова кома.
Нова кома.
І ніколи, і нікому не кажи про втому, якщо кожен вечір ти засинаєш вдома.
Втому. Засинаєш вдома.
Така гучна тиша і неспалені мости. В дзеркалі знайомий хтось, але там вже не ти. Квіти під підошвами не зможуть прорости. За тобою стежить хтось десь там із висоти. Втома, не розкажемо нікому, хто ми.
Тому втоми.
Може стати крапкою кожна нова кома.
Кожна нова кома.
І ніколи, і нікому не кажи про втому, якщо кожен вечір ти засинаєш вдома. Втома, не розкажемо нікому, хто ми.
Втома. Нікому хто ми.
Може стати крапкою кожна нова кома.
Кожна нова кома.
І ніколи, і нікому не кажи про втому, якщо кожен вечір ти засинаєш вдома.
Втому. Засинаєш вдома.
Андрій Амосов, Артем Дамницький, стрім Марка Куцевалова.
Артем Дамницький.
Друзі, прокидайтеся, донатьте, підтримуйте Збройні Сили, тому що тільки завдяки ним ми маємо змогу зараз з вами спілкуватися в онлайні, в офлайні, будь-де. Дякую, я поїхав по справах, був дуже радий всіх бачити. Всім гарного дня.
Ти поїхав вже.
Артем!